Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Даня, той, що пропав на місяць, <clears throat> або Данчик. Та сьогодні ми граємо в нову гру на цьому каналі. Я думаю, ви вже поняли, яка це буде гра. Це буде гра Roblox. Я думаю, ви поняли по назві та прев'юшці каналу. Та ось в яку ми будемо грати гру в Роблоксі. Поїхали! Я швидко переключаю себе ось сюди і кладу Roblox. Всі ми любимо Roblox. Я теж люблю Roblox. Ось. Значить, поїхали. Нажимаємо Play. Це Elemental. Як він там називається? Elemental Tycoon. В який ми сьогодні граємо. І так, вибираємо нашу силу. Давайте, я знаєте, ким ще не був. Давайте. Давайте, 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 давайте. Thunder. Ні, Fire, Fire. Ice, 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 Ice. Все, Ice. Ми тепер льод. Як би сказати. Так, у нас зараз 0 грошей, нам трошки грошей тут на баланс. Трошки у мене підлагує, і звіняйте, бо в мене не дуже класний комп'ютер, який записує та грає водночас. Я якось ще записував <laughs> Майнкрафт. І в мене вроді не лагало, а тут вже трохи лагає. Ну, нічого, пограємо. Це ж нова рубрика, треба. <clears throat> Так. Чекаємо, поки накопляться гроші. О, можна вже купити стіну. Давайте купимо стіну. Хоч одну. Ждемо, поки накопляться гроші. Можемо поки піти. Зробити себе кінгом. Ка! Мені вилетіло заліпання клавіш. Прикольно, лайк. Я дуже класно от таким новичкам, як я, собирати ось такі кейси. Бо з них дають дофіга грошей. Щось 2000. Бо просто таким же великим тайкунам вже не потрібні вони, бо їм треба мільйони. О! І ще одна класна штука, коли появляється бос, ти його не вбиваєш, вони його вбивають, і ти забираєш всі деньги. <laughs> Блін, мене цей прибив. Мене. Як його, Мадара хотів вбити. Іспользував на мені силу. Все, чекаємо, поки вони вб'ють боса. Тан таран та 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 тан та тан та тан та тан тан таран та тан тан тан. Можна поставити собі кіну. А! А!
Ай, ти мені. Він не прям. Ай, мінус 300 кп мені. Ні, я не можу нічого робити. Я вмер, я вмер, я вмер, я вмер, я вмер, я вмер, да, я вмер, я вмер, у мене знову залипання клавіш. Я вмер, я вмер, я вмер, я вмер, да. Ну, тут було понятно і так, що я вмру. О, у нього трошки хп. Їдемо до нього, їдемо до нього, їдемо до нього, їдемо до нього, їдемо до нього. Їдемо до нього. Так, почекаємо ось тут, поки його вб'ють, а потім прийдемо і вб'ємо його. Це тактика, тактика. Всім помагає, всім помагає. І слідуйте, будете нею слідувати, це просто це буде жесть. Панав, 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 гроші, гроші, гроші. О, що нам надо, о, що надо. Все, беремо, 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 беремо. Хоч трохи, хоч трохи, хоч трошки, поки мене та штука не вбила. Ну, звісно, мене вбивають. Мене вже почти вбили. Але грошей то вже нема, так що можна йти звідси. Все, bye-bye. А, мене вбили. Ясно. Значить, давайте. У мене 53 тисячі якимось образом на балансі. Так що ми можемо купити, считайте, все тут. Все тут. Ми можемо купити зараз всі пади. Ой, то есть дропери. Трохи лагає. Прям раз дропер, два дропер, три дропер, чотири дропер, п'ять, шість дропер, сім дропер, вісім дропер. Купили всі дропери. Нам багато, багато, багато грошей на балансі було. Все, все, все. Так. Тепер йдемо купляти суперсилу. Ice. Не дуже я люблю. Окей, Frost Staff. Що це таке? Frost Staff. Я думаю, це меч. Тому що саме перший дається завжди ще почти меч. Да, я так і думав. Вот. Це такий меч. Він, типа, ХП він наносить по такому. Так що купляємо другу, це вже хоч щось. І третю купляємо. Так, купляємо. Це якийсь Frostfire. І Ice Dish. Так, а ну дивимося, що це таке. Це. Просто коло нього взірвається якась бомба. Це. О, оце вже мені подобається, подобається. <clears throat> Ми її будемо використовувати скоро. Купляємо second floor і ступеньки, щоб якось на нього зайти. Поповнимо свій запас грошей. У мене тепер 32 тисячі. Це вам не шутки, не хухри-мухри.
Погнали. Тут на що? О, тут ми вже можемо превратитися в челіків. Ми зараз купляємо елемент body, купляємо елемент pet, беремо пета. Ой. Блін. Беремо пета. Я сказав, беремо пета. Да, ось таке, ти коли береш пета, воно щось лагає і не хоче братися. У мене навіть таке до записі було, типу, я не знаю. Я сам. А тут чого не хочу? Да, я хочу бути. Я хочу бути. Да. А ладно, може потом. Може потім. Він захоче. Захоче, щоб я. О, тут. А, блін, вже сила коштує, блін, дофіга. Тепер денег нема. Потратили всі 50 тисяч. Ну як? Що сказати? Ну так, да. <clears throat> Хвилинку, мені треба подивитися кое-що. Ага, окей. Подивимося, граємо далі. Купляємо всі три стіни. Мені хватило грошей. Оце якось странно. Давай, пожалуйста, хоч зараз. Можна превратити. Ура! А хто я буду? А ким я буду? Я буду. Я знаю цей персонаж із Hunter x Hunter. Аніме, хто не дивився. Я дивився. Да, це именно він, це именно він. Але пет мене вже братися не хоче. Я так. Що за фігня? Це він зробив? Странно. Якщо що, я сігму робити не вмію. Типу, я можу зробити тако. У мене виходить дуже не круто. І я із-за цього її не роблю. І просто ще чомусь я коли бачу людей, там таких, типу, як возраста, як я, які роблять сігму, і в них це так, типу, получається так погано, як в мене. А вони думають, що у них це хорошо виходить, і я такий дивлюся і думаю, на що, типу, випендрюватися, що ви, типу, вмієте це робити дуже прям, ви прям круті. Я чесно, я кажу, що в мене вона не виходить. Я її не роблю із-за цього. Так що, можемо жити? Давай, пет, візьмися. А! Ліуя. Будь ласка.
Візьмешся? Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Не. Він не хоче взяти. Він кака. Він кака, він не хоче взяти. Так що підемо заберемо гроші додому. Це, кстати, даже це відео для того, хто не знає, там, хто грає в тайкуни взагалі. Типу, не грав в тайкуни, чи просто не знає, як грати в тайкуни. Це для вас. У, нова, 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 нова якась фігня. Що це таке? Frostfire. З неба летить. Прикольно. Ну-ка. А, ні. Ти тако його не направляєш, бо воно появляється все одно біля тебе. А, ні, я шуткую. Pet, ну, пожалуйста, pet. I love you, I love you, I love you, please. Він, бач, бач, бач. Типу, елемент pet. Я нажимаю Є, або не Є, я навіть мишкою можу затримати. А воно не береться. А чого? А ти кака. Ти какашка. Як говорить мені брат, ти кака. Ладно, будемо без пета. Варіант теж такий може бути. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> 35 тисяч вже набагато. Сігму зараз робити не буду, але хотілося б. Йоп тудей. А як це так? 35 тисяч за раз. Ви вже представляєте, скільки мені money приходить за один раз? Я тільки що спустився, там 35 тисяч було. А потім я буду получати за один раз мільйон. Люблю розрабів ігри. Так. Давайте на тому мадару. Пяу. Ух, а я. Хто в мене стріляє? Це ж бачила, що в мене якісь типу лучі красні летів. Мене писали щось плюс 2 хп. Чи що? А, я знов Сігма. Я король, я король, я король. Лови я. Я король. Я король!
Але я технології ніколи не люблю, тому що він кака. Він тебе вбиває. А, бачите, ну типу. Я він зараз ще заспавнив це, коротше, я тікаю до себе до хати. Bye-bye. Я ще йду. Стока вже на баланс. Все, я буду тут. Ідемо схилимося. Ми ж купили подушку серця, типу, за який можна схилитися. О, купимо ще один big dropper. А мені не вистачить на сил. Ну, давайте big dropper. Це останній. Так що потім. Вот, є в мене така подушка. Подушка. Heart pad. Healing pad. Heal HP. І воно чомусь теж не береться. Чому? Мене так не любить Роблокс. Я не знаю, що мені робити. Ладно. А, чого ж я сюди заходив? А, окей. <clears throat> Ладно, ладно. Я думаю, відео закінчиться, коли я закінчу цей. Ну, зовсім цей пад. Я думаю, я куплю останню вещь, і ми просто закінчимо це відео. А, кстати, ще раз прошу вас вибачення, що я пропав на місяць. Хто не знає, можете подивитися відео. Але чесно, я не думаю, що в мене буде багато підписників. Якщо тільки в мене щось вийде зробити, то може в мене налетять підписники. Типу я, коротше, бачив відео. Одна дівчинка <clears throat> взяла коробку, залізла в неї і з'їхала з лестниці. Чого вона так зробила? Бо у неї 500 підписників на каналі було. І вона зробила, типа, дякую за 500 підписників. А потім, після цього відео, вона, коротше, впала, перевернулась. А після цього відео в неї щось на каналі мільйон підписників. І мега дофіга просмотрів на цьому відео. Щось там, типа, 12 мільйонів, не знаю. Це як? Типу, я не можу поняти, Ютуб. Тобі нормально? Ютуб. Типу. Ладно. Дві нові способності. Це Snowball.
А, отакі я способності люблю. Але. Ой. Люблю. Люблю, люблю. Ультракод. О, я превращаюсь в одного пупсика з який мега крутий. Мега крутий, крутий. Кретин. І так, погнали. Дивіться, що ця штука робить. От, наприклад, я хочу тепнути на той тайкон. Я нажимаю. Оп! Я лечу. Я ще це можу управляти, щоб ви розуміли. Але це трошки важко. Тепер мені треба піднятися назад. Інтересно, якщо я использую ультракод. От зараз я не долітаю. Якщо я использую ультракод, мені дається плюс speed. А, мені тільки speed дається. То я зможу запригнути? Зможу. Ну пет, ну пет, ну пет, ну пет, ну пет, ну пет. Шу? Що що? А, господи, ну просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Тихо, тихо. Софія. О, а, господи, в мене вже італійська вилітає. Извините, простите, ба. Ну і він не бере, ладно. <clears throat> Зараз купляю останню способність і этаж. Ладно. Що у нас? Окей. Я думаю, що вже можна, типу, заканчувати. Закінчимо в другому відео. Так, я обираю Roblox. Ми закінчимо в другому відео, тому що я коли виходжу з цієї гри, з цього тайкуна, там, де ти був, там воно сохраняється. Та якщо я зайду ще раз в Lights, то в мене буде цей же дом. І ми його закінчимо. Так що, дякую, що ви подивилися це відео. Воно прям вийшло довге. І дякую та вибачте мене. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та інформація ще про там відео, що можна буде, буде в моєму телеграмі ось тут. Це буде QR-код на мій телеграм. Спостерігайте, підписуйтеся. Ну що, дякую, що ви подивилися це відео. Вибачте мене ще раз, що я пропав на місяць. Це нова рубрика Roblox, та вибачте та дякую, що ви подивилися відео. Пока!